Всім привіт! Сьогодні роздуми на тему, чому варто записувати відео у TikTok, і про це зараз будемо говорити детально. Давайте з вами розпочнемо. І перед тим, як розпочнемо, розкажу вам, хто ще не знає, що це за такий проект роздуми, це я перед камерою з вами розмовляю на ту чи іншу тему, яку вважаю актуальною станом на цей день. Тому ви ще тут на каналі можете побачити філософія стосунків. Ми разом з Тетяною, психологом, розвиваємо більш експертно, більш подробно теми стосунків. А загалом я зараз перед вами буду записувати відео, чому варто записувати відео у TikTok. Дивно, хоча ми зараз з вами дивимося це відео у Ютубі, чому я саме говорю про TikTok. І на початку я вам хочу сказати, що це відео у мене зародилось на фоні тих запитів від вас, які ви надсилаєте в приватні повідомлення. А це приблизно такого характеру. Як мені змінити щось в житті? Як мені почати щось робити по-іншому? Чому мене все навколо дістало? Що не так зараз відбувається зі мною? І це дуже багато запитів. І я в схожій ситуації був після 24 лютого 2022 року. Те, чим я займався, просто перетворилось в груди каміння і попелу. І фактично я приїхав з опущеною головою з міста Київ у місто Львів і просто почав депресувати так само, як і дехто з вас, хто дивиться це відео. І ви скажете, до чого тут TikTok, до всяких депресій і бажання щось змінити в своєму житті. Я вам зараз розкажу. Я так сів, подумав, а що я можу зробити такого, що я реально ще ніколи не робив. Ви знаєте, перше в голову прийшло в плані монетизації. Я подумав, що буду сидіти без діла, якщо... Що, не працює щось? Тут в мене колега по роботі вздихає так, наче я щось не те сказав. І чим самим вже мене другий ролик збиває. Але, тим не менше, нас не зупинити. Так от, і я собі сказав так, давайте я щось зроблю таке, що, реально принесе хоч якісь кошти прямо в цю секунду, тому що я залишився прямо без них, ніякої роботи нема. Перші дні великого вторгнення, ви пригадуєте, це була паніка, всі виїжджали за кордон. І я, ви такий, знаєте, зібрався, позичив десь машину в когось і почав таксувати. Реально ніколи не думав, що я можу взагалі це робити. Не тому, що я там зневажаю професію таксистів там, чи будь-яку іншу. Просто я себе в цій ролі ніколи не уявляв. Я трішки поїздив, і коли я на другий місяць поїздив, зрозумів, що ну все, я прям дякую за новий досвід, мені хватає, це такий досить цікавий досвід, про це може окремо колись буде комусь цікаво розказати. Я Думаю, треба зробити щось інше, більш цікавіше і більш корисніше для себе і для суспільства в плані, чим себе зайняти. І я відкрив для себе TikTok. Реально. Я зареєструвався, я зняв перші відео, до мене почали приходити коментарі, я прям реально ожив. Я взяв, пригадую, ще якусь книжку прочитав, я почав записувати TikTok, і після того навколо мене почало купа ідей приходити, купа друзів, товаришів, знайомих, у яких теж такі самі проблеми. Ми почали якось зустрічатися і вирулювати з тої ситуації, яка була станом на другий, третій місяць війни. Не на перший вже, а на другий, третій. Вот. І перший пункт, чому варто записувати відео у TikTok, це розвиток себе. Ви от це однозначно отримуєте. Ну, тому що дехто з вас запише таке відео, що стидно на нього дивитись. Ну окей, сьогодні так, завтра буде по-іншому. А хтось і за 5 місяців не зможе записати краще. Уявляєте, таке теж може бути. Далі, коли мені почали приходити коментарі, я собі виписав такий другий пункт – користь суспільству. Тому що мені не просто почали такі, знаєте, великі, змістовні, хороші коментарі писати. Мені почали писати в приватні повідомлення, записуватись на консультацію. Нагадую, я не є психологом, взагалі, навіть і близько. Але люди почали записуватись на консультацію без навіть не спитавши, чи я психолог, чи я ні. Звичайно, я їх нікого не записував, у мене навіть в шапці профілю пише «консультації не проводжу». Але, <clears throat> розумієте, для людей це була користь, вони мені в тиждень там декілька повідомлень шлють, що дякую, я там щось змінила, я щось почав, я не так подивилась на життя, я не так подивився на то, щось там роблять, ну і круто в них, що виходить щось в себе змінити. Тобто пункт номер 2 – користь суспільства, тобто чому варто записувати відео на TikTok. Далі, підйом українського україномовного контенту. Це пункт номер 3. От реально я для себе виписав, чому я ще почав знімати іменно в TikTok. Я зареєструвався в TikTok, подивився, що якийсь мудило просто, от реально, от просто мудило. Я би сказав ще гірше, але ладно, не буду. Почав, от знаєте, я найбільше не люблю, коли от така шафа 1,90 м з широкоплеча, з реальними біцепсами починає стогнати на камеру, що хтось десь там комусь не дав гуманітарку у Львові, а сам він типу з Харкова. От реально, от прям, знаєте, стандартна політтехнологія дешевих таких от маніпуляцій, що там у Львові якісь нереальні, і це реально було на другий місяць війни.
Загалом, що хочу сказати, що я подивився цього мудила і подумав, так, ні. Ну, звичайно, що він говорив російською мовою. Ну, а якою ще він може говорити, як він, крім російської, більше ніякої не знає, не чув і не може видати жодного звуку. І я подумав, чому я не зможу теж робити те саме, тобто займатися пропагандою українського контенту, щось розказувати, щось говорити з власного досвіду, що бачу, як я реагую на ті чи інші події, чи як я бачу з власного досвіду щось зв'язаного з простим, доступним земним. Тобто де це не тема бізнесу, це не тема якоїсь експертної, юридичної чи лікарської думки, це конкретно про життєві ситуації, тобто стосунки. Тобто підйом українського та україномовного контенту – це було третя користь, яку я в Тіктоці надибав, і станом, до речі, на сьогодні реально україномовного контенту набагато більше. Плюс до всього я бачив, як люди, які спілкуються російською, переходили на українську, їм стидно до мене звертатись російською, я почав вести прямі етери, там теж. От та сама історія, люди, які говорили російською, зразу змінювали мову, і це було дуже приємно бачити все. Вот. Ну і останнє, що хочу сказати, це навіть для декого приносить яку-не-яку копійку, особливо жіночій аудиторії. В мене, я знаю, більшість дівчат, майже 90% ви дивитесь, вам подобається, я цьому радію. От для вас це хороша новина, тому що, по-перше, є монетизація самого Тіктока в прямих ефірах. От у мене зараз буквально вчора була розмова, де людина за 5 днів реально в неї на баланс капнуло $200. Наступне – це гроші, монетизація. Тобто дівчата, для мене жіноча аудиторія більша, ніж чоловіча, тому для вас це буде максимально актуально. От буквально вчора спілкувався з однією дівчиною, вона каже: блін, мені цими подарунками накидали 200 баксів на рахунок Тіктока. І плюс ще 3000 гривень впало на карту, я виставляю карту в прямих ефірах. Були випадки, де я чув про 12 тисяч гривень накидали на карту там за тиждень-два. А монетизація TikTok 300-400 доларів стабільно в місяць накапує. Там є свої нюанси, як ці гроші вивести, те, що PayPal зараз в Україні не адекватно працює там і так далі і тому подібне. Слухайте, ви хоч перше відео запишіть, <laughs> а тоді доберетесь до PayPal і як знімати гроші. Вот. Але гроші, тобто це теж може бути якась додаткова невеличка копійчина, там скільки б не було, все рівно, повірте, приємно. От такі 4 пункти: розвиток себе, користь суспільству, підйом україномовного контенту, а також гроші.
Все разом дає дуже хороший, знаєте, такий компотик. Тому випийте його, і в кого хоча б є бажання, нахил, go в TikTok, чи, можливо, ви просто TikTok — це саме найпростіше, що може бути. Instagram, YouTube — це набагато все складніше. Facebook — це все потім. <laughs> Почніть хоча б з TikTok. Вам бажаю хороших зйомок відео і хорошого настрою. Будь ласка, лайк і до завтра. Па-па.